Всім привіт! Мене звуть Леся, я менеджер по продажам. Нашій величезній японській компанії OMRON, яка представлена на ринку України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, важлива не лише якість нашого медичного обладнання, а щоб кожна родина могла їм зручно користуватися. Тому ми зробили серію відео, в яких розкажемо, як працюють всі наші прилади. Сьогодні я хочу познайомити вас з автоматичним тонометром на плече M три Expert японської компанії OMRON. Зручна форма манжети, що щільно прилягає до плеча та забезпечує більш точне вимірювання, виключає болісне відчуття. Універсальний розмір манжети двадцять два сорок два забезпечує використання прилада всією родиною, а наявність в комплекті мережевого адаптеру заощадить кошти на придбання елементів живлення. Автоматично вимірює середній показник трьох вимірювань протягом десяти хвилин, що значно спрощує контроль за показниками тиску. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Ми з радістю надамо вам відповідь. OMRON з турботою про ваше здоров'я та довголіття.